Добрий вечір. Прийшла з роботи, наїлася борщу, того, що відео там в мене є позавчора, я викладувала. То писали, що це за борщ? Це не борщ, це щі, ну на русском. Это щи, какой-то борщ, борщ з буряком. А то, що є щось 400 видів борщу із ягодами, з грибами, які хочеш, то цього ніхто не знає. То я наїлася борщу, кусок м'яса. А це тут видно, я думала, не видно. Достала вареничко, повідло клубничне. Типа повідло чи джем. Джем, наверное. Бо я його міксером збивала. Блендером чи міксером, не знаю, як воно правильно. Масяня, ти не наїлася? Масяня з'їла цілу велику упаковку корма. Аліса на вулиці ловить жуків. Аліса коло мене, Аліса домашня. Її підкинули, вона мала стрес, то вона сидить вдома. Зустріла сьогодні знайому. Не бачила давно, ну як знайому, сусідку по будинку, де я раніше жила. І вона мені каже така: а чого ти приїхала? А чого ви приїхали? З Німеччини приїхала в Україну. Чого ви приїхали? Жити? Чому ми приїхали? Люди думають, що якщо ми жили в Німеччині, там рай був, да? І як можна звідти поїхати в Україну під час війни? Люди зразу думають не якісь добрі думки. У них зразу, ага, чого ж вони поїхали? Від такого не їдуть. А чому не їдуть? Якби ми працювали, ми б не поїхали, звичайно, тому що треба заробляти пенсію, треба думати про старість. Да? А якщо чоловік вийшов на пенсію, нормальна пенсія, з грошима можна жити кругом, коли є гроші. Нормальна пенсія, вона собі йде на конто в Німеччині. Хочеш собі там взяв цих пару сотень, потратив чи карточкою розрахувався, неважно.
І спокійно ж собі живеш, там, де твої діти, де твої онуки. Чоловікові подобається Україна, чому не жити? Але зразу такі запитання, чого ви приїхали? Я кажу, а ти не подумала про те, що тут діти? Що хочеться, як бути мені в Німеччині, коли я знаю, що тут війна, і кожну ніч по декілька разів ці тривоги, і ракети розриваються, і тут мої діти. Думаю, вам розкажу. Мені залишився ще один день працювати. Трошки заморилась, 63 роки, 12 годин на ногах, 3 дні. Ну нічого, вночі не сплю, тому що тривоги не дають спати, згадую сусідів гарними в лапках словами їхнього вождя. Ну нічого. Дасть Бог, буде на нашій вулиці свято. Всім спокійної ночі. Спокійної ночі. Слава Україні! Підписуйтесь, читайте, коментуйте. Вірніше. Пока.